Всім привіт! Від усього студентського самоврядування хочемо привітати вас з Новим роком. Вже спливають останні години дві тисячі двадцять третього року, який ми всі проводили разом, спілкуючись, навчаючись, працюючи, відпочиваючи та з надією дивлячись у майбутнє, з тривогою згадуючи наших рідних та друзів, які зараз захищають Україну. Окремо хотів би згадати наших студентів, які зараз захищають нашу країну на фронті. Це Даніелян Манушак, Руденко Олександр, Розборський Віктор та Грачовський Сергій та багато інших, яких ми не можемо згадати зараз з міркувань безпеки.
Цей рік був багатий на зміни. Змінюємось ми, наш університет, країна та світ. Ці зміни допомагають нам впевнено крокувати вперед до нашого майбутнього, мирного європейського майбутнього.
Завдяки вам студентська спільнота цього року змогла зробити неймовірні речі. Ми збирали на машини, турнікети, дрони та тепловізори. Ми провідували дитячі будинки та приносили дитячі серця світло радості та надії. Ми разом з вами брали участь у тренінгах з домедичної допомоги та навчилися різним практичним навичкам у наданні догоспітальної допомоги при різних екстремальних станах.
Також не можемо не згадати про наші клуби, які вже стали невід'ємною частинкою нашого самоврядування та дуже сильно насичують дозвілля наших студентів.
Дорогі співвітчизники, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб всі ваші досягнення стали лише черговою сходинкою на шляху до втілення ваших мрій та самореалізації. Але від наступного дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, всі ми чекаємо лише одного – це миру, переможного миру.
Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, миру і скласти цю сесію з першого разу.
Також хочу висловити найщиріші слова вдячності усім тим, хто весь цей час працював над створенням цього каналу і його наповненням. Дякую вам велике! А студентам хочу побажати постійно розвиватись, цікавитись усім, адже так життя стає цікавішим і наповненим яскравими моментами.